Вітаю вас! Ви дивитесь «Акценти». Попереду літо, і хоч купальний сезон у війну не відкриватимуть, з настанням тепла стає все більше охочих відпочити біля водойм. Важливо, аби таке дозвілля було безпечним, тож сьогодні говоримо про правила поведінки на воді і в цілому про безпекові виклики літнього сезону. У гостях Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС в Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
Отже, з настанням тепла чекаємо і на появу відпочивальників на берегах водойм. От купальний сезон, як і торік, не буде офіційним, наскільки я зрозуміла.
Дійсно, на період військового стану в Запорізькій області, відповідно до розпорядження, ще 6 квітня 2023 року заборонені відвідування місць біля водойм. Офіційно пляжі відкриті не будуть, дно перевірятися не буде, тому що у рятувальників і так дуже багато нагальних справ. Комунальники будуть здійснювати чергування, але скрізь на пляжах будуть розвішені таблички, що купання заборонено. Тому люди повинні усвідомити, що вся відповідальність за будь-яку ситуацію, яка виникне, буде лежати на них.
Пляжі не будуть готові, дно не чиститиметься, тобто треба розуміти, що ніхто не гарантує вам безпеку при купанні.
Ніхто не гарантує безпеку, тому краще купайтеся, приймайте літній душ вдома.
Але ж в цілому, мабуть, рятувальники до літа все одно готуються. Хай не офіційно чергувати там на пляжах, але все ж таки розуміємо, що будуть охочі.
Рятувальники не просто готуються, вони готові в будь-яку пору року 24 години на добу, тому що з початку поточного року у нас виникло 3 надзвичайні події на воді. На щастя, в одному випадку вдалося врятувати людину, але, на жаль, 3 особи загинули вже. Це з початку року. Але є і гарна новина, що у порівнянні з минулим роком статистика знизилась майже вдвічі. Тому це говорить про те, що люди все ж таки виявляють свідомість і реагують на наші попередження, на всі обмеження і дбають про своє життя, здоров'я своїх дітей, тому що в минулому році у нас було декілька прикрих випадків, коли на очах у батьків тонули діти.
Це в цей період, що зараз?
В літній період, в літній період.
Угу. А ви сказали, цього року вже було 3 випадки, тобто вже не дочекались літа.
Цього року вже з початку року 3 випадки.
Угу. А що це було? Це йшли купатися, чи це якась необережність, якщо є подробиці?
Да, один випадок стався на узбережжі річки Дніпро в районі Розумівки, де людина намагалася на початку травня місяця відкрити купальний сезон, але через сильну течію, ми знаємо, що скидується вода з Дніпрогесу зараз і течія дуже сильна, він не впорався і покликав на допомогу. Патрулювали поліціянти, які повідомили, що людина у воді і потрібна допомога.
Угу.
Тому цю людину вдалося врятувати, але, на превеликий жаль, ще троє загинули. Нещодавно, ось 17 травня о 17:50, до нас надійшло повідомлення про те, що на березі річки Московка знаходиться тіло людини без ознак життя. Рятувальники приїхали, вилучили і передали далі для слідчих дій.
Там невідомо, що сталося поки що.
Невідомо поки що сталося, ще нема заключення від медиків.
Угу. А за минулорічну статистику, це ви говорили вже за літо чи теж за оцей період до настання літа, що було більше?
Ні, минулорічна статистика – це за минулий рік. За минулий рік вона зменшилась.
Зрозуміло. А от розуміємо, що відвідування водойм і безпосередньо купання заборонено, але бачимо, що все ж таки люди можуть не дослухатись до цих заборон і приходити на пляжі, хай вони і не працюють, але ж все одно будуть приходити. Нагадайте нашим глядачам, як правильно поводитись під час відпочинку на воді, якщо все ж таки вони вже вирішили туди прийти.
Ну, по-перше, рятувальники комунальні будуть здійснювати чергування обов'язково і спостерігати за берегами Дніпра. Якщо люди не дослухаються до наших порад, то з ними будуть проводитися бесіди і буде рекомендовано все ж таки не випробовувати долю, тому що пляжі, по-перше, не обладнані укриттями. І у разі повітряної тривоги людям хоч в пісок занурюйся, сховатися нема де. Тому, перш за все, дорослі повинні думати про те, що якщо вони приводять своїх власних дітей на пляж, то ніхто не несе відповідальності за їх життя і здоров'я, крім дорослих. Аби не випробувати долю далі, не можна купатися там, де не перевірене дно. Ми з
Воно скрізь не перевірено зараз.
року в рік повторювали цю аксіому і знову хочемо нагадати, що там, де не перевірене дно, не можна в жодному випадку купатися. Чому? Тому що через трагедію, яка сталася на Каховській ГЕС, оголилися береги Дніпра. Дуже багато ми зараз виявляємо вибухонебезпечних предметів часів Другої світової, залізяччя, коріння, яке скупчилося на узбережжі річки, це все може призвести як до травмування, так і навіть до загибелі людей. Тому обмеження такі досить серйозні аргументи повинні заставити замислитися дорослих, що цього робити не можна. Якщо все ж таки ви десь наважилися піти на ставок або на берег річки Дніпра, ну, така собі історія, яка може мати негативні наслідки як для життя, так і для здоров'я. Чому? Тому що, ще раз наголошую, перевірятися пляжі в цьому році не будуть. Нема на це часу, нема на це ресурсу. Рятувальники майже щодня ліквідовують наслідки прильотів, піротехніки розміновують підконтрольну Україні територію, водолази також працюють, тому що є випадки і підводного розмінування, крім того, що ми розміновуємо на суші, ми ще й займаємося підводним розмінуванням. Тому люди повинні це усвідомити. Щоб сказати якісь рекомендації, навіть не хочу їх проговорювати, тому що скажуть, що а Юлія Володимирівна в ефірі сказала, отак, отак, отак будеш робити, тому це можна випробувати долю, тому що вона порекомендувала.
Угу.
Я не рекомендую жодній людині, ні дорослим, ні малим, ні літнім людям відвідувати береги Дніпра.
Угу. Ну, тим більше треба розуміти, що от тому чоловіку, якого вдалося врятувати, можна сказати, пощастило, поруч була поліція і рятувальники якось встигли, а це ж теж час, який дорогоцінний в таких випадках, якщо...
І йому просто пощастило, да. Це час, тим паче, що це був початок травня, вода ще недостатньо прогрілася.
Угу.
Холодна вода могла спровокувати серцевий напад, судоми, могли загостритися хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, мог бути <clears throat> діабетичний шок, кома.
Угу.
Ну, тому люди повинні розуміти, що вони роблять. І більш того, що відчайдухи прокидаються коли? Коли вип'ють зайвий алкоголь.
Угу.
А море по коліно, а я пішов, мені все одно, не можна. Дуже багато ілу скупчилось на берегах Дніпра, який засмоктує. І все це є ті небезпечні фактори, які необхідно враховувати.
Ще є любителі стрибати зі скель, знаєте, так, у воду. Це теж небезпечно. От ви сказали, що дно не почищене, там можуть бути якісь предмети.
Я пригадала минулорічну історію, яка сталася з жінкою, яка вигулювала собачку, свою маленьку собачку, і собачка впала в воду, і жінка пірнула за нею.
Угу.
На превеликий жаль, не змогли врятувати ні жінку, ні собачку.
Угу. Так, ми пам'ятаємо цей випадок, ми говорили теж про це в акцентах. Ну і от ви кажете про відчайдухів, там про дітей. Ну, батьки можуть там родинами, так, діти, батьки відпочивати на Дніпрі і подумати, що ну, тут не глибоко, все ж таки можемо там по бережочку десь походити по берегу, але треба пам'ятати, що не можна, тому що можна і на міну натрапити, наприклад.
Ви знаєте, старші люди кажуть, що втопитися можна і в ложці води, тому для малої дитини, яка ще не вміє орієнтуватися, не вміє плавати, достатньо просто впасти в воду і наковтатися води для того, щоб її не встигли реанімувати медики, які не в змозі, як і рятувальники, терміново прибути через хвилину.
І в ложці.
Потрібен ще деякий час, щоб доїхати до місця події.
Не буде ні медпункту, ні рятувальників, нічого іншого на пляжах, тому не можна ходити.
Да. Не можна.
Але, знаєте, купатися не можна, але все ж таки відвідувати пляжі люди будуть, і теж є такий вид відпочинку, от багаття, шашлик. Не можна, пожежна небезпека.
Пожежна небезпека і наша Запорізька область дуже цікава кліматична зона, тому що В нас майже в цьому році, в квітні місяці, вже був п'ятий підвищений клас небезпеки.
Угу.
Чому? Тому що несподівано прийшла весна з такими високими температурами, і нам довелося дуже гаряче працювати. На превеликий жаль, з початку року ми вже ліквідували 370 пожеж на відкритій території, а це майже 85 гектарів.
От ми можемо спостерігати зараз одну пожежу. Це
Да, дуже багато клопоту в цьому році нам доставляли плавні. Це рельєф місцевості не дозволяє туди дістатися на спеціальній пожежно-рятувальній техніці, тому наші рятувальники працювали підручними засобами, бачите, навіть гілля виламували, аби загасити полум'я. Це і ранцеві вогнегасники були, задіювали спеціальну техніку богун. Це снігоболотохід, який перевозив особовий склад в зону горіння плавнів. І ви бачите, це вже йде верхова пожежа, а вона більш страшна, ніж низова. Низова пожежа розповсюджується по сухій траві, по землі, а верхова пожежа охоплює стволи дерев і перекидається через маківки в залежності від швидкості вітру. Якщо вітер там 15-20 метрів на секунду і такі різкі пориви, то вогонь розкидується на більш значну територію просто миттєво. І піймати його потім дуже складно, тому ми мали дуже багато осередків пожеж. Не локально була в одному місці пожежа, а дуже багато очагів було, де ми працювали для того, аби уникнути всього цього.
Це пожежі в екосистемах. От скільки їх було, нагадайте, вже з початку року?
370 пожеж і майже 85 гектар було пошкоджено вогнем.
370. Угу. Тобто це, я так розумію, набагато більше, ніж минулого року за цей період.
Набагато більше, тому що весна ще не закінчилася, а літо вже почалося.
Угу.
Такі температури вже встановилися, і п'ятий клас пожежної безпеки в минулому році у нас зняли тільки в жовтні місяці, коли температура вже пішла на спад. Бачите, в цьому році температура піднялася вже в квітні місяці, і з квітня почало все горіти.
Угу.
Недбале ставлення людей до відкритого вогню на відкритій території, тобто випалювання сухої рослинності, прибирання на городах призвело до великої кількості пожеж. Крім того, навмисне випалювання сухостою, камишу. На превеликий жаль, притягнути до відповідальності нікого не вдалося, тому що на момент нашого прибуття туди людей вже там не було, вони підпалили і втекли.
Угу.
Але за словами випадкових свідків, кого там дачі поруч і все, вони казали, що да, були якісь хлопці на квадроциклах, бо воно їм заважало камиш, і вони таким чином вирішили, що вони його позбавляться, зато у них буде майданчик для того, щоб здійснювати свої <clears throat> покатухи.
Угу. Ну, тобто людський фактор – це основна причина, вона і залишається.
Основна причина, і, на превеликий жаль, знайти винного не уявляється можливим, тому що плавні знаходяться далеко за містом, і поки візуально ми не побачимо велику кількість вогню і диму, або люди не повідомлять, хто знаходиться поруч, то ми не можемо спостерігати.
Угу.
Хоча після таких масштабних пожеж ми на другий день здійснюємо моніторинг, щоб не було там нових осередків, щоб не роздмухав вітер те, що вже горіло вчора.
Угу.
Ну, тому рятувальники роблять, що можуть, і закликаємо людей дотримуватись елементарних правил і не завдавати клопоту не лише рятувальникам, а й людям, які дихають продуктами горіння. Це сажа, яка летить на райони міста. От, наприклад, коли горіли плавні, то космічний мікрорайон він повністю був засипаний попілом, який летів від згорівшого камиша.
На правому березі теж відчувалося.
На правому березі теж, тому що там є балка, дачний кооператив, і там також є камишова зона, яка періодично загорається.
Угу. Ну, людський фактор, от не можна випалювати траву, не можна там спалювати листя, прибирати з городу і спалювати це все. А от щодо відпочинку, от роз'ясніть, будь ласка, де можна, де не можна палити багаття, чи взагалі, може, не можна зараз? От є у нас острів Хортиця, теж він час від часу потерпає від таких пожеж.
Острів Хортиця – це взагалі заповідна територія, на якій не можна де завгодно щось палити. Раніше це єдине місце, це був туристичний пляж, але, наскільки я знаю, то в цьому році є обмеження навіть на розведення багаття там. Якщо ви не хочете постраждати матеріально, тобто заплатити великий штраф, ми рекомендуємо не робити таких витівок, не виходити і не провокувати пожежі на відкритих територіях.
Ну, тим більше я знаю, що на Хортиці там рейди є, там і поліція чергує, і не можна.
Да, острів взагалі це наша перлинка, давайте її збережемо.
Угу.
Тому що, знаєте, як кажуть, страшний у нас на сьогоднішній день зовнішній ворог, але не будьте ворогами в своїй країні, давайте всередині все ж таки порозуміємося і не будемо порушувати ті законні, підзаконні акти, які нам кажуть, що не роби, не можна, тому що буде гірше.
В спеціально відведених місцях тільки можна це робити, на відкритій території не можна.
В спеціально відведених місцях це бази відпочинку, це якісь там розважальні території, які спеціально обладнані мангалами, є всі засоби пожежогасіння.
Угу. Угу.
Керівник цих закладів несе відповідальність з точки зору пожежної безпеки за все, що відбувається на його території. От, тому просто так вийти в ліс і спалити його, ну, я ще раз наголошую, не будьте ворогом в своїй країні.
А які штрафи, можливо, знаєте?
Зараз згадаємо.
Штрафи досить різні, є штрафи для цивільних людей, є штрафи для керівників підприємств, і суми там від 5-6 тисяч і далі в залежності від розміру збитків.
Ну, тобто краще не ризикувати. Ну, але є фактори, на які ми не можемо вплинути, навіть свідомі громадяни, це наш ворог, який знаходиться дуже близько. Є тимчасово окупована територія, вони всі там, наші вороги, і ворожі обстріли також. Є пожежі, спричинені ворожими обстрілами.
Ворожі обстріли відбуваються на території нашої області майже щодня. Рятувальники виїжджають на ліквідацію наслідків, і з початку року вже ліквідовано 142 пожежі в результаті ворожих обстрілів. На превеликий жаль, нещодавно в Пологівському районі в одному з населених пунктів в результаті обстрілу виникла пожежа на площі 60 квадратних метрів. Рятувальники виїхали на ліквідацію цієї пожежі і, на превеликий жаль, окупанти здійснили підступний повторний обстріл. З дрону скинули боєприпас, який призвів до того, що один з рятувальників був травмований уламками. Зараз він проходить лікування і реабілітацію, на щастя, залишився живий. Ну, от, але все ж таки ми бачимо, що рятувальники не захищені. У нас немає зброї, і мої колеги, які несуть своє чергування у прифронтових територіях, вони дійсно герої без зброї.
Це я <clears throat> погоджуюсь 100% з вами. Загрози життю немає, колезі вашому зараз все нормально?
Ні, загрози немає, да, все нормально, ними опікуються медики, все гарно.
А скільки загалом пожеж таких, от, спричинених ворожими обстрілами, можливо, є статистика, чи вона вже занадто велика?
Є з початку поточного року 142 пожежі, які спричинені ворожими обстрілами.
Угу.
Якщо проаналізувати статистику загалом пожеж на підконтрольній території, то це вже близько 3000. Люди все ж таки продовжують нехтувати попередженнями і бавитися своєю долею, тим самим наражаючи своє життя і здоров'я на небезпеку. Необачно залишають без догляду електронагрівальні прилади. Вже пічі, на щастя, ніхто не топить, але електронагрівальними приладами люди все ж таки підігрівають свої оселі, забувають їх без догляду, використовують кустарного виробництва, ті, які не відповідають нашій енергосистемі, реагують на всі перепади напруги, враховуючи ще і відключення віялові, які зараз впроваджені у нас, то все це є ті фактори небезпечні, які впливають на виникнення саме таких пожеж в житловому секторі.
<clears throat> Тобто треба бути уважними <laughs> скрізь, тому що...
Постійно треба бути уважними, обережними.
Угу.
Зараз розпочнеться період канікул. Діти, вони і раніше сиділи вдома, але в них була відповідальність це уроки, а зараз канікули почнуться і вони будуть на самоті, як то кажуть, без догляду батьків, тому що батьки заробляють гроші, а діти вдома. Це і відкрита територія, куди у них буде більше вільного часу, будуть відвідувати, це і, скажімо так, водойми, куди не можна давати дозвіл дітям ходити самостійно. Всі ці фактори ризику необхідно враховувати, тому що це безпекова складова нашого майбутнього. Наші діти – це наше майбутнє. Якщо ми їх сьогодні привчимо до правил безпеки, то завтра вони стануть свідомими громадянами і будуть ростити своїх дітей і виховувати на таких прикладах.
А ви прийшли до нас з листівочками, це інформуєте населення, так? Про літні небезпеки.
Да, ми постійно інформуємо населення про ті ризики, які можуть бути. Це і сонячний тепловий удар, тому що влітку необхідно дотримуватися водного балансу, необхідно носити головний убор, тому що сонячні лучі зараз дуже такі серйозні, враховуючи останні вспишки на сонці, той радіаційний сонячний фон, який підвищується. Всі ці магнітні бурі і затемнення, вони мають дуже серйозний вплив на здоров'я. А враховуючи те, що наші діти вже 3 роки, враховуючи карантин по ковіду і більше 2 років війни, вони не займаються фізкультурою, як їх раніше навчали в школі, були заняття, активні заняття. І діти дуже слабі. І виходячи на сонце, діти втрачають свідомість, батьки не розуміють, що відбувається. Елементарне сонячний тепловий удар. Головний убор і водний баланс – це допоможе врятувати життя. Це лісові пожежі, пам'ятка поведінки на воді, але все-таки ми не радимо ходити на водойми, правила поводження в лісі. Також вчергове наголошую, що всі ці території заборонені до відвідування ще в 2023 році і на весь період дії військового стану.
Майже кожного дня в соціальних мережах висвітлюється інформація про те, що рятувальники вилучили, знешкодили вибухонебезпечні предмети. І ви розповідаєте, що зараз і знаходите із часів Другої світової війни, тобто дно оголилося. От скільки з початку війни вже знищено вибухонебезпечних предметів?
З початку війни на території Запорізької області, знову наголошую, на підконтрольній території Запорізької області, знищено вже майже 5 тисяч вибухонебезпечних предметів. Тільки з початку поточного року вже 1100 вибухонебезпечних предметів, які рятувальники вилучили, знешкодили і мінімізували наслідки, які можуть призвести до травмування і загибелі людей.
Були випадки, коли травмувалися? Чи вчасно зверталися?
Вчасно зверталися, і таких дуже суттєвих випадків не було. От, але є приклади по Україні, де люди, виявивши вибухонебезпечний предмет, намагаються розбирати, розпилювати, робити якісь сувеніри. Це дуже заборонено.
А оце зараз ми спостерігаємо на березі.
Ми спостерігаємо розмінування часів Другої світової війни.
Угу.
Рятувальники отримали заявку про те, що в одному з районів узбережжя Дніпра знайшли підозрілий предмет. Молодий чоловік гуляв з собакою, і предмет, який йому показався підозрілий, він каже, і на трубу схожий, і на боєприпас схожий, але все ж таки ми виїхали перевірити.
Угу.
І переконалися в тому, що там дійсно був вибухонебезпечний предмет під час обстеження акваторії, тому що згідно закону ми повинні не лише вилучити цей предмет, а ще обстежити квадрат на наявність, можливо, ще якихось предметів. То під час обстеження виявили ще один вибухонебезпечний предмет, який знаходився вже в піску.
Ну, це добре, що громадянин виявився свідомим і зателефонував, тому що сумнівався так.
У разі таких випадків не соромтесь і не бійтеся, ніякої відповідальності вам за це не буде.
Угу.
Пересічні громадяни не можуть ідентифікувати цей предмет, він просто якась кусок заліза, кусок труби, або це вибухонебезпечний предмет. Для кожного громадянина цей предмет буде підозрілим, тому так і потрібно повідомляти, що предмет підозрілий, схожий на вибухонебезпечний.
Це звертатися до ДСНС потрібно, чи може там до поліції?
Да, до ДСНС по лінії 101 або можете повідомляти 102.
Угу.
Якщо це в сільській місцевості і немає сталого зв'язку, то можна повідомляти місцеві органи влади. Цей механізм відпрацьований, подається заявка.
Угу.
І якщо є ризик для життя і здоров'я людей, що це поблизу, на подвір'ї, значить, виїжджає поліція, здійснює охорону цього небезпечного місця, або рятувальники виїжджають одразу, розміновують територію. Тому реагування миттєво здійснюється.
Пані Юлю, дякую вам за важливу інформацію, за те, що сьогодні завітали в «Акценти». Це була Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС в Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту. А я бажаю вам завжди безпечного відпочинку, затишного вам вечора і тихої ночі. До зустрічі.